Майк, диви, тут, коротше, записуєш ще по п'ять минут, то есть надо внимательно.
Ми ведемо свій репортаж е, з місного фонтана Треві.
Юля, привіт! З берегів Київського моря ми поздравляємо тебе з днем народження та бажаємо.
Бажаю здоров'я, товариші! Але найбільше побажати здоров'я я хочу нашій іменинниці, шановній Юлічці.
Дорога моя Юлічка, від щирого серця вітаємо тебе з днем народження.
І хочемо привітати Юлю Слободянюк е, з днем народження і
Коротше, ми тут зібралися, да. Майк е, каже, в Юлі день народження, треба поздравити. Майк, подивись в камеру.
Хоч ти й далеко, але я думаю, з допомогою цього відео і всіх інших відео ти зрозумієш і відчуєш те, що ми всі поряд, поряд з тобою.
Бажаємо сіяти, як зорі вночі, завжди бути на висоті, бути п'яною від кохання, щоб боліло тіло від любові, руки від квітів, а губи від поцілунків.
Це треба поздравити. Да, ми тебе вітаємо з днем народження. Всього тобі найкращого, щоб мрії твої збувалися.
сказати їй такі слова, що вона берегла свого Сережу, любила, друзів вірних і вертайтеся швидше на Україну.
Бажаємо тобі миру, благополуччя, гармонії з самою собою, здоров'я, кохання і всього того, того, чого ти сама собі побажаєш. Ми тебе любимо.
Бажаємо, щоб на твоєму життєвому шляху ніколи не було труднощів та негараздів.
Щоб в тебе завжди було все класно в житті, щоб все легко, всі твої мрії, як Ярослав каже, збувалися, всі цілі ти досягала. Майк підтримує <laughs> наші побажання.
Е, А я, в свою чергу, хочу побажати, щоб е, Сережа любив Юлю, радував, виконував всі її забаганки і, звичайно, сімейного щастя тобі, Юлічка.
Я хочу тебе привітати з днем народження, побажати тобі здійснення всіх-всіх мрій, всіх, які ти тільки забажаєш, щоб ніколи не хворіла, здоров'я — це головне. Щастя, здоров'я, миру, благополуччя в сім'ї, здоров'я твоїй мамі, рідним та близьким, які виховали тебе, виростили і зробили тебе такою людиною, яка ти є. Чистого неба, синьої води, ніколи ніякої біди вашому дому.
А також тобі бажаю недалеко в майбутньому тримати своє маленьке щастя на руках. Я тебе міцно обнімаю, цілую, сумую і надіюсь скорої зустрічі. Я тебе люблю.
З днем рождения тебе!
Днем народження!
О!
Вже хоче вас обняти, поцьомити, облизати і все таке, як Майк любить <laughs> в його стилі.
Да, ми вас ждемо на Україні, або ви ждіть нас, може, ми ще приїдемо, приїдемо, щоб вживу поздравити. А якщо не, не доїдемо, то вже, думаю, на Україні точно зустрінемося.
Ми всі поруч, ми всі з вами чекаємо вашого повернення на батьківщину.
Да.
З повагою, з найкращими побажаннями від свого імені, від імені патрульної поліції міста Вінниці. Завжди з вами, з любов'ю, ваш сержант. Честь маю.